Сучасний світ стрімко змінюється. Це і глобалізація, і майже необмежений доступ до інформації. Тому основним завданням освіти сьогодні є підготувати молоду людину до життя в цих умовах. Сучасне українське суспільство сьогодні як ніколи перебуває на одному з вирішальних відрізків свого історичного шляху збереження своєї національної ідентичності. Спрямованість України на активну взаємодію з європейськими країнами передбачає наявність міжкультурного навчання у сфері освіти. А отже, сучасна система освіти повинна з одного боку шукати нові шляхи й методи реалізації освітніх цінностей, а з іншого зберігати наявні теоретичні й практичні досягнення. У традиційній системі навчання учні виступають об'єктом, на який націлено вплив, а вчителі виконують функцію керівників цього процесу. Ні для кого не є таємницею, що за традиційного навчання навчально-виховний процес – це взаємодія двох полярних полюсів, де діяльність вчителя панує над навчально-пізнавальною діяльністю учня. Адже метою є прагнення надати учневі надзвичайно великий обсяг знань, а пізнавальна діяльність ґрунтується на відтворенні школярами цього обсягу знань. Тому, як правило, основною формою навчання є фронтальна. Вважається, що добре пояснений, систематизований, наданий із заздалегідь підготовленими висновками матеріал вчителем гарантує те, що учні його сприйматимуть, засвоять, відтворять надані аргументи й висновки. Це помилка, тому що такий алгоритм освіти дає можливість учневі отримати лише пізнання чужого світосприйняття, відповідно, не створюючи свого власного.
Ах, встать бы на рассвете, убрать бы в стол тетрадь. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Тем, кто за нас в ответе, давно пора понять. Мы маленькие дети, нам хочется гулять, а нам говорят Афины войною пошли на Спарту. А я говорю, покинуть хочу поскорее парту. Пара-пара-па-парам. Войною пошли на Спарту.
Освітньо-інноваційна діяльність з'явилася як необхідна умова до змін щодо соціальної і життєвої ролі знань і пізнавальних можливостей людини, її адаптації та входження до числа нового покоління ефективних лідерів і свідомих громадян.
Суспільно-знавчі дисципліни виконують важливу роль у процесі інтеграції суспільства, сприяють інтелектуальному розвитку особистості, допомагають учням усвідомлювати минуле і сучасність, готують їх до життя у демократичному суспільстві. Беручи до уваги сучасні світові тенденції до економічної, політичної, культурної та інформаційної інтеграції, завдання суспільно-знавчих дисциплін – допомогти учням сформувати власну ідентичність через розуміння історичного процесу, забезпечити можливість учням досліджувати шляхи формування різноманітних цінностей, толерантне ставлення особистості до полікультурного світу.
Воєнний комунізм – це політика, внутрішня політика більшовиків, яку вони започаткували ще в 1919 році. Своє продовження ця політика мала в 1920 році. Основні заходи політики воєнного комунізму. Сільське господарство вводилася продрозкладка, тобто вилучали надлишки продовольства у селян. Це наслідки, до яких приводила продрозкладка. Також вводилася державна монополія на продаж та заготівлю хліба.
В основі навчально-виховного процесу лежать дві надзвичайно важливі речі – емоційне відчуття дитини та її сприйняття інформації, що є обов'язковою умовою навчання в цілому. Засвоєння учнями знань неможливе без його осмислення. Учень повинен прикласти зусилля, сконцентрувати увагу, запам'ятовувати, стимулювати створення образів у своїй свідомості.
За час свого князювання Данило Галицький коронувався і отримав ярлик у хана Батия. Також він вів перемовини із папою Римським щодо утворення нового хрестового походу, але хрестовий похід так і не відбувся.
Запорукою успішної участі учня в громадському житті суспільства, зокрема в загальносвітових потоках інформації, надають інформаційно-комунікативні технології, які розвивають в дитині здатність до критичного судження відносно отриманої інформації. Урок з використанням мультимедійних технологій стає цікавішим для учня, а тому й ефективнішим для засвоєння знань. Покращується рівень унаочнення навчального матеріалу на уроці. Мультимедійні засоби навчання є універсальними, оскільки можуть бути використані на різних етапах уроку під час мотивації, пояснення нового матеріалу, закріплення і узагальнення матеріалу для контролю знань. Результативність та ефективність навчання залежить від правильного поєднання і застосування методів та прийомів інноваційного навчання. Сьогодні перед кожним вчителем стоїть вибір – або жити минулими заслугами, закриваючи очі на те, як кардинально змінився світ, або йти вперед, розвиваючись разом із учнями. Таким чином, одним із найважливіших стратегічних завдань освіти України є зміна педагогічних методик та впровадження інноваційних технологій в навчально-виховний процес.